Обстріли області, збиття ворожого КАБа у Запоріжжі, повернення українських захисників з полону. Про це та інше у підсумках Суспільного. Били з артилерії, авіації та РСЗВ. 339 ударів завдали окупанти по території Запорізької області минулої доби. Про це повідомляють в Нацполіції області. Зокрема, скинули два каби на Гуляйполе. Також обстріляли Гуляйполе, Щербаки, Новоандріївку та Малу Токмачку з реактивних систем залпового вогню. Завдали 173 артудари та застосували 157 безпілотників. У повітряних силах підтвердили збиття КАБа у Запоріжжі. Це вже не перший випадок збиття такого засобу авіаційного ураження, розповів начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він також зазначив, що каби бувають різних типів, з різною бойовою частиною. Росіяни застосовують їх з літаків тактичної авіації, не заходячи в зону ураження нашої ППО. Дальність польоту понад 30 кілометрів, вантажопідйомність до 3 кілограмів. Зроблений з пінопласту, фанери та металевих труб. Усе це проросійський безпілотник літакового типу «Молнія-1», який ворог застосовує проти мирного населення. Зокрема, вже 6 разів ними атакували цивільну інфраструктуру Запоріжжя та Запорізького району. Військовослужбовець 110-ї бригади ТРО на позивний «Прайм» каже, і хоча «Молнія» – примітивний дрон, він здатен нести до 3 кілограмів вибухівки, і його майже не чутно. Катував цивільних. Командиру однієї з військових частин армії РФ на Запоріжжі повідомили про підозру. За даними обласної прокуратури, паралельно обіймаючи посаду заступника військового коменданта у Молочанську, він знущався та катував мирних жителів тимчасово окупованої території Запорізької області. За вчинене йому загрожує до 12 років позбавлення волі. 150 українських захисників повернулись з російського полону 5 лютого. Як повідомив президент Володимир Зеленський, це військовослужбовці військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області. Також повітряних, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, бійці ТРО, а також поліцейські. Серед звільнених з полону і 14 військових із Запорізької області. У Запоріжжі шукають свідків смертельної ДТП. Як повідомили в Нацполіції області, аварія сталася ввечері 1 лютого на Українській 52. 28-річний водій автомобіля «Део Ланос» насмерть збив 65-річного чоловіка на нерегульованому пішохідному переході. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Поліція розшукує очевидців ДТП.
12-ту підземну школу почали будувати у Запорізькій області. Вона розташована у Вільнянську. За словами начальника ОВА Івана Федорова, навчальний заклад розрахований на 1000 дітей у дві зміни.
Часто обстрілюються але сьогодні.
Разом із іншими шкільними укриттями він охопить майже всіх учнів громади, а це близько 2000 дітей. Будівництво планують закінчити цьогоріч у серпні. Вартість робіт – 107 мільйонів гривень. Зброю, яка датується з 1 по 17 століття, яку незаконно намагалися поштою вивезти за кордон, передали до національного заповідника Хортиця. Як повідомили в Державній митній службі, це, зокрема, 78 культурних цінностей, а також середньовічні артефакти та стародавні елементи одягу. Їх намагалися відправити до США, Німеччини та Великобританії. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.